Тролі атакують Васильківський базар. Труси та носки в небезпеці. Васильків, 15 липня 2024 року. Вчора на Васильківському базарі розгорнулася справжня драма. Місцеві жителі стали свідками зухвалого пограбування, яке скоїли невідомі істоти, яких очевидці охрестили тролями. За словами потерпілих, тролі, які, ймовірно, вийшли з густого лісу, що оточує місто, раптово з'явилися на базарі і кинулися до ряду з нижньою білизною. В одну мить дві пари трусів та носки зникли безслідно, а тролі, вигукуючи щось незрозуміле про моду та новий тренд, зникли в натовпі. Це було жахливо. Ділиться враженнями пані Людмила, власниця лотка з білизною. Я ніколи не бачила таких дивних істот. Вони були зелені, волохаті, з великими вухами та гострими зубами. І вони так сміялися, коли тікали. Інші торговці базару також були шоковані подією. Деякі з них стверджують, що бачили тролів вже раніше, блукаючих околицями міста. Інші ж вважають, що це просто вигадка, щоб пояснити зникнення трусів та носків. Поліція розпочала розслідування і закликає всіх, хто має інформацію про тролів, повідомити їм. Ми серйозно ставимося до цієї справи, запевнив начальник поліції Васильківського району. Ми робимо все можливе, щоб знайти цих істот і повернути викрадені речі. Тим часом жителі Васильківського району з побоюванням ходять на базар. Дехто навіть озброївся лозинами та вилами, щоб захистити свою білизну від тролів. Хто знає, що їм спаде на думку далі, зітхає пані Олена, пенсіонерка. Може, вони й на мої труси зазіхнуть. Ця дивна історія вже стала сенсацією в місцевих ЗМІ та соцмережах. Люди з усієї України обговорюють цю подію, висловлюючи свої теорії про походження тролів та їхні мотиви.